Журналісти, які в умовах великої війни в Україні на собі відчули важливість вчасної подачі інформації, комунікації у найскладніших умовах, зокрема на окупованих територіях, і необхідності виважено подавати будь-яку новину на-гора, продовжують вчитися разом з усією спільнотою. Найбільша організація України, яка налічує 18 тисяч членів і має представництва у 24 регіонах країни, Національна спілка журналістів розгорнула мережу солідарності у 5 містах – Львові, Чернівцях, Івано-Франківську і двох фронтових – Запоріжжі і в Дніпрі.
Ці хаби, які працюють в 5 містах, вони все одно виконують роль гарячої лінії для журналістів, де б вони не були, в якій області або за кордоном. І наразі ми надали підтримку і допомогу понад 3000 українських журналістів. Пріоритетно це наші колеги, які рятувалися, рятуються з безпосередньо фронтових територій, наразі тимчасово окупованих територій.
І, власне, деокуповані території мають бути під посиленою увагою журналістів, особливо в частині відродження друкованої преси. Як відомо, вчасно випущена газета із необхідною інформацією може навіть врятувати життя. За сприяння міжнародних організацій на звільнених територіях відновили 26 періодичних видань.
Кілька примірників теж взяв, я хотів би показати, наприклад, це газета «Заря», яка друкується для Лиману. От жовтня вона видається і, відповідно, на сьогодні це якби ключовий такий ЗМІ інформування наших колег. 3 тижні тому я був в Ізюмі, де ми підтримуємо от наших колег в обрії Ізюмщини. Це єдиний на сьогодні канал інформування в цьому поруйнованому місті Харківської області.
Загалом, за словами Сергія Томіленка, усі вітчизняні ЗМІ потребують економічної підтримки.
Ми реагуємо на запити журналістів.
В умовах війни українці не мають вільних коштів, аби платити за медіа, тому фінансове підпертя повинно забезпечуватися на всіх рівнях – державному, регіональному і місцевому.
Хотіли, щоб уряд був лідером залучення міжнародних коштів в розвиток нашої галузі, і вважаємо, що при розгляді от палітри медіаспоживання недостатньо акцента на національний телемарафон. Ми говоримо, телемарафон – це як один із складової із меню споживання українцями інформації. І, відповідно, влада має теж дивитись, якщо українці хочуть споживати місцеві медіа, регіональні медіа, хочуть дивитись інші різні телеканали або радіо, то, значить, влада має теж забезпечити підтримку різним каналам інформування.
У цьому контексті також згадався закон про медіа, який нещодавно набув чинності.
До 30% наразі роботи, яку роблять журналісти-медіапрацівники.
Він, за словами голови НСЖУ, радше про контроль, аніж про свободу слова.
Водночас, як законослухняна когорта, журналісти виконують його вимоги і дотримуються визначених правил. Хоча за умови масового звернення до спілки там готові надати юридичну підтримку і впливати на певні статті документу.
Якщо є це питання або в регіоні чимось допомогти, ми готові вивчити, в нас є юристи, ми готові теж зробити певні якісь заяви, коментарі. Але, на жаль, була обрана формула, коли представники реальних медіа, вони не були почуті при розробці. Зараз ми, як законопослушно, ми визнаємо цей закон про медіа, ми надаємо юридичні консультації, ми в діалозі з Радою Європи, в діалозі з експертами і Нацрадою будемо захищати журналістів, але на сьогодні ми бачимо, що це закон про посилення регулювання діяльності журналістів, і це не закон про підтримку журналістів і свободи слова.
Регіональний представник спілки журналістів визнає, проблема із мовними квотами, зокрема на місцевих каналах, справді є, і в НСЖУ готові долучитися до її вирішення.
Проблема дійсно є. Я думаю, що ми знайдемо час зустрітися ще сьогодні з вашим керівництвом. І ми ці всі деталі ваше керівництво озвучить, і що буде в силах національної спілки, будуть допомагати.
Сучасна журналістика не лише в Україні, а й в цілому світі отримала нові виклики. Блогери, які ведуть свої канали у соціальних мережах, СММники, які відтягують на себе рекламну продукцію, і навіть штучний інтелект, який уже може автоматизувати 30% процесу видачі інформації. За словами представників медіаспільноти, за останні 20 років технічні інновації зруйнували класичну модель журналістики. І це проблема мало не всього світу. Водночас професійні ЗМІ свого першопризначення не втратили, але постійно мусять боротися за своє місце у медіапросторі. А під час війни ця нестабільність стала особливо відчутною, і тому після перемоги це питання треба вирішувати комплексно.